Боїшся? Не знаю. Не помню. Давай. На тобі! З ноги зразу. Це музика драйвова. Йо, ту-то, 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 ту-то. Що ти, чоловічко? Га-га, а що ти, що ти? О, о, що ти такий за монстр такий цікавий? Підпишіть відмові претензій. Давай, підпишу твою відмову. А тебе претензій немає. А може є і не знаю, що я буду робити. Тут якесь щось треба читати, але я не люблю читати договори, тому просто під, підпишу. Підпишу. Vimi. Enter. Так, один, два і череп. Ага. Круп'є і vimi. Що, будемо карти грати, да? Один бойовий, два холостих. Щось мені ці карти не подобаються. Я заряджаю патрон у невідомому порядку. Хоп, ти зарядив патрона. Якщо ви це патрон, круп'є пропустить хід. Да? Ну давай вистрілю в себе. Ти пропустиш хід? Ха. Холостий. А якщо тебе вистрелити? Га, бойовий! Ха-ха-ха. На, ти мінус молния. Ага, що, морда тепер недовольна, я бачу тебе. Ну ладно, там був холостий, ти й так вже догадуюсь. Три бойових, два холостих. Ага, он до воно що. Вони потрапляють у набійник у невідомій послідовності. Тоді я тебе вистрілю в невідомому порядку на всяк випадок. Різне буває, бач? Не прогадав. А що таке? Нокнув. Ха, мінусанув тіпочка. Vimi перемагає. Ура, я переміг, давай. Що я там переміг? Час зробити гру цікавішою. Опа, чумайданчик, два предмети кожному. Які предмети? Додатковий предмет перед кожним заряджанням. Що за предмети? Банка і збільшуване скло. Два набої. Ага, зрозумів. Тут, як я зрозумів, буде завжди п'ятдесят на п'ятдесят. А хоча ні, по попередньому раунді було три, ну там сімдесят п'ять на двадцять п'ять процентів. Пиво, натягніть затвор, щоб витягнути поточний патрон. Тобто просто перезарядити, щоб патрон вискочив, як я зрозумів. Лупа, гляньте на поточний патрон, який є. Давай ми перезарядимося, щоб набої викинути. Оба, мінус бойовий. Ага. Тепер. А скільки там було? три, да? три на два. Тепер я два на два. Хоп! А-ха-ха-ха-ха. А що таке? Опа, ще ящичок, наручники. Ш- яка, якась штука, я не, я не встиг прочитати толком. Щось там. Гаразд, пиво. два на два. п'ятдесят на п'ятдесят. Правильно, перепатронь. Тепер дивися, наручники. Круп'є пропускає наступний хід. Ага. А давайте я подивлюся, що який там наступний набой. Хоба, оба, бойовий, йо-майо. Червоненький. Круп'є пропускає хід. На, надівай наручники. Молодець, сам надів. Значить, на тобі патрона в голову. Чпоньк! Хе-хе. Мені здається, наступний буде холостий. Я так думаю. Хм. Холостий чи ні? От, от цікаво, чи я вгадав, чи ні, зараз провіримо. Ні, бойовий! Хо-хо-хо-хо! Ну все, тоді тут це раунд мій. Блін, а я хотів себе, кстати, лупнути. Добре, що я випив пиво. <laughs> На, тобі яка там різниця.
Нема різниці, в принципі, все одно будеш ти ходити. Бо я два рази не можу підряд, як я зрозумів, чи ні, я не знаю навіть. Наручники, пиво сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Ага, три на два. А чи дивись, я відчуваю, що перша куля... Ти арестований, коротше. Поки що. І тепер я відчуваю, що перша куля летить тобі в голову. Ага-ха-ха, що я й говорив тобі. Що не подобається, да, не подобається. А ти сам таку гру придумав, не я. Далі наступна куля летить, ладно. Та пофіг, тримайте знову. Холостий та холостий. Ага, ніфіга не холостий він був. Що воно таке? Не, не подобається, да, не подобається, нічого, фігня трапляється. Так, ти мене арештував. Не, за що? За що ти мене арештував? Я нічого, я ніякий закон не порушив. Навіщо ти мене арештував? Опа, він покурив, йому життя добавилось? Що? Я тут, дай, дай мені цигарку, пригости. Ніфіга сі, взяв, отхилився нормально. Ах ти йо-майо. Ну все, там бойовиця сто відсотків. Ох. А, ні! <laughs> А що ти так прочитався? А, я ще прив'язаний. Ну це вже сто відсотків бойовий. сто процентів. Там, не пам'ятаю, скільки було. три на два, да? Чому я забувся? Ось я так влупив, так влупив, да, два хп зразу відлетіло. Ножовка та зрізає ствол і два хп звалює. Будем знати. Дай мені ножовку. О, от йо-моє, ніфіга я вгадав. О, ще одна! <laughs> Оце ти влип, чоловіче. Оце... п'ятдесят на п'ятдесят, ага. Оце ти попав, попав, хлопчику мій. Значить, дивися, я відчуваю лівером, що зараз ти получиш таку патроняру в голову. Тому отпилимо. Пожуй свинця. А. Ну гаразд, я цей, казав, там погода сьогодні хороша, ні? Тобі не подобається така погодка? Ну, ти що? Що ти робиш? Ну навіщо? Навіщо таке ти зробив? Ну навіщо? Дуже цікаво. Що ж тобі такого цікаво там може бути? А що б те бойовий? А, ладно. Та він по-любому бачив, він знає, що в нього не бойовий. Коротше, мені габела, якщо він відрізає, це все. Це, це два хп зразу улітає і... І все. Вам пощастило, що у вас залишився заряд. Який заряд? Вставайте, Vimi, уся ніч попереду. Що це чудік мене, до речі, воскресив? Я ж я програв, так? Я розумію, я програв. Боїшся? Не знаю, не помню. Я взагалі зараз, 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 на тобі. Зараз я тобі зроблю. Зараз ти получиш. На, я такий весь серйозний заходжу. Що ти такий довольний, да? З поверненням, а? Зараз ти поверне і розверне на триста-сто мільярдів градусів. Значить, давай мені, не знаю, о, о скло. А, ні, баночка пива. О, скло. Все, попав ти. Влип ти зубастик. Круп'є і vimi, гаразд. п'ятдесят на п'ятдесят, один бойовий, один холостий. Давай, що ти на це скажеш, а? Ага. Дивись, перший набой летить тобі в голову, да? Звичайно, да. Ну звичайно ж, ну як це, щоб не, не летів? Звичайно летить. А що таке мордочка змінилася, да? Гаразд, він відхилився.
От зубастик. Та там холостий, це і так понятно. А щось корисне, наручники, наручники. Ну, в принципі, непогано. п'ятдесят на п'ятдесят, ага. Подивіться, що там знаходиться. Який там набой. Хова, холостий. Значить, перший набойчик летить до мене, він все одно не, не справжній, він холостий. Ніч, бач, а я знав, що там такий набойчик. Дальше, на всякий випадок, я тебе заарештую. Ти, аби сер арестовані. І дам зо два патрона тобі в голову. Хоба! Ага, як я вгадав, бач. І наступний набойчик. Ой. Ой, це, це, це холостий. Щось я, щось я прогадав. Ну, ну ладно, ну ладно, я щось прогадав. Ну нічого, буває таке, буває. І зараз отхилиться. Два хп мене зразу вже полетіло такого. Чпоньк. <laughs> Вообще-то, вообще-то, то було боляче. Пиво, цигар. О, от зараз я отхилюся. Зараз я отхилюся. Три на два. Попав ти, влип ти, зубастик. Дивись. Хова. Плюс додаткове життя. Чпоньк. Дальше ти арестований. Да-да-да, ти арестований. Все вірно. Набоя тобі в голову. Отут три набоя. Один. На всякий случай перезаряджусь. Фу, бойовий був. Ну. І ще один бойовий. А тепер я це все на себе прийму вже ладно. Тут все одно одні холості залишилися. Так що гаразд, ти мене вмовив. Дай щось корисне, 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 корисне. Наручники. Ну, непогане. Я хіба напільника. Напільника і скло це збільшування. Три бойових, три холостих, три на три. Все, ви арестовані. Тримайте набої в голову. О, бачите? А пахне як. Наступний, я відчуваю лівером, що там буде холостий. От чувствую, що буде холостий. О, бач, бач, я як чувствую. Чую лівером. І зараз буде, не знаю, всякий випадок перезаряджуся, що там буде, я невідомо. Хоба, був холостий. А, наші шанси ж більш, ніж ти зараз получиш патрона в голову бойового. А що таке? Не подобається, не подобається, да? Опа, він дивиться. Дуже цікаво. Що ж таке цікаво для тебе? А, я зрозумів, що тобі цікаво. Так, напільничком. Ах, і все. Мінус два хп. Фу. Обережніше, ти що? Обережніше. Випусти мене звідси. Да-да, стріляй себе бойовим. А чому ти не стрельнув бойовим? Раз я знаю, що там бойові закінчилися. Було прикольно, би він влупив себе бойовим. Ууу, п'ять бойових, два холостих. Не кажи, що ти тільки ходиш. Та я похожу. А, правильно, я хожу. Значить, дивись, от хільчик. Хоба, я полікувався. Зараз гляне, що там у нас знаходиться такого цікавого. Оп, бойовий, оце ти влип, зубастик. Тримай патрона в голову. Як тобі таке?
Аж мізки розлетілися по стіні. Круп'є програв. Vimi перемагає. Ура, я переміг. І череп. Нарешті ми починаємо. А ми до цього що, що робили? Жодних дефібриляторів, жодних переливань крові. Це наш останній танець на краю життя і смерті. Нє. Якась штука виїжджає. Що це за штукенці? Connecting, якесь щось там під'єдналося. Що це значить? Це, це небезпечно щось чи ні? Давайте мені напільника там. О, чотири предмети, аж нічого собі не подавав вже по чотири. Хо-хо-хо. О, напільник. Оце фігня, о, напільник ще один. Ой, відхил. Було, напевно, білопудало, але не хочуть давати, не хочуть. Ого, хп щось, до речі, більше. Що то за останні якісь дві незрозумілі хпшки? Скільки патронів було? Два на один чи що? Я щось... Ну давай в себе, якщо два на один. О, бач? Чую, чую лівером, чую лівером, що я переможу. Тепер дивися. Я чуть-чуть надпилю його тако. Ну завжди воно так виходить, що там наступний патрон тобі в голову летить. Бач, я що й казав, два хп мінус. Ну і що, і твої дії, твої дії, ага. Полікуйся твоя дія. А, ха-ха-ха. Оце ти ризикований хлопака, йо-моє. Це сюди, це сюди, і це сюди. І це, йо-моє, чотири напільника. Нафіга мені стільки цих напільників? Віддайте мені, скільки це? чотири на... чотири бойових я лише посчитав. А скільки холостих? Напевно, то чотири. Ну давай, знову напільники мільйон. Зараз зробимо. Все буде на тебе смалити, все в тебе. Щоб ти просто не розслаблявся, не розслаблявся. Дивись. Чпонь! А, ха-ха-ха-ха-ха. Ну нічого, напільники мене дофігіще, так що... Да, перезарядися, мінус холостий, мінус бойовий. Ти подивився. Тільки не ресто, дуже цікаво, дуже цікаво. Що тобі таке цікаво? Ні, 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 ну на, наві... Навіщо? Ах ти, ах ти така гидота, ти така бридка. І ще й відхилився. Негідник ти. А, а. Ах ти такий негідник ти наший. Скільки ти можеш пити, ти мені скажи? Ти всі, всього дробовика розродив. В себе, правильно. <laughs> Лошара! <laughs> Да, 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 тіпочок ти, звичайно, кумедний. Набоя в голову влупив і довольний сидить. Я не пам'ятаю, наступний може бути холостим чи ні, от не знаю. Не пам'ятаю. Я щось, ну чотири бойових було, скільки ми вже цього, я щось не пам'ятаю. Давай краще перезаряджу дробовик. Холостий. А, то цей останній був холостий. А я, я щось не сам не, не посчитав щось. Гаразд, нічого страшного, немає місця. Та ладно, вже є таке пиво, як прикро. Що ж ти таке прикро? Три на два. Так, я хожу. Ти арестований, от, звичайно. Ну, всяких штук до дофігіща. Так, ножовочкою обріжемо зараз дуло. Влупимо тобі в голову. Мінус два хп, чотенько. Ага, да-да, ти арестований, ти ще арестований. Що там у нас по набоях далі йде?
Холостий, нас далі йде буде йти бойовий. Це сто відсотків. От чую ліво. Ну якось тако по черзі вони йдуть, непонятно якось. Давай, в круп'є, гатимо. Га-га, ага, хе-хе. Ще один бойовий, один холостий залишився, да, вроді? Ну, почнемо. Що ж ти починаєш? А, йому обрізало ці провода. А що це значить? Це значить, що я арестований. Так, він палить, зараз відхилиться. А, ні, стоп, він не хилиться! Це його, це твоя остання затяжка, чоловіче. Да-да-да, попав, ти влип ти, зубастик. Дуже цікаво. Що там цікаво, зараз бойовим мене влупиш, ти все, на все цікаво. Ну, спасибо. Ні, щоб в себе вже себе добити. Ха-ха-ха-ха. Та то холостий. Збільшене скло, ще одне скло, і ще одне скло, і напільничок. У-ху-ху-ху-ху. <coughs> Ну це вже все, це easy win, я виграв. Якщо я зараз хожу, то я виграв. Я хожу. Почнемо з того, що відхилимось. Ну, просто так, щоб вже такий я крутий, моцний такий. Подивимось, який нас далі набой йде. Холостий. Ага, добре. Шмальнемо в себе ним. О, ні, як же то було лячно. Ага. Дивимось, який та наступний набой йде. Опа, бойовий. Ха-ха-ха. Надріжемо стволика, на всяк випадок різне буває, всякі штуки, мало що виживе або ще що. І лупимо йому в ротяку. Всьо, попав. Хе. Зубастик. Я що, я переміг, все. Опа, якісь страшні очі, зараз щось буде. Що за чумайдан? Що за чумайдан? Я щось виграв? О, бабки, ніфіга сі! Оце я поїду на курорт, йо-моє, оце я відпочину, оце, оце долярів. То я, виходить, переміг, я пройшов гру за півгодини. <laughs> Ой, прикольно, прикольно. Ще я ачівка получив. Вітаємо, Vimi! Да, дякую, дякую. Я пройшов гру за півгодини, можна повертати гроші. Якщо сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, з вами був Vimi. Усім пока.